Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять? Як їздять? У мене мама в медколеджі працювала здається, Досі працює, а можливо вже на пенсію вийшла. суть тому в дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть ти знаєш, що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби, але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну, хто в Європі жив, і були стоматолога і ті пікрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. але Но загалом в Європі просто ужасно. Ну, дивись на палець в Україні. Цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прожив, з Бога повірив. Знаєш, мені в Європі, як подивилися, сказали, таке не рятується. Ми взагалі б відрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть, ні-ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійсно. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі, багато лікарств назначають так далі. Але ну давай по чесному. Якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують в Європі. Неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків. Тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі, ти його не дьорнеш. навіть за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів рятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки ж весь повірізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити. У них ні досвіду, ні розуміння, як це порвати. А в Україні врятували? Врятували взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, понимаєш? Я скільки дитикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають. Формат спілкування оцей, так собі. Ну, люди звільня один одного, бо. Нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей, де влади немає, ми один одного Достойні насправді це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди, але за кордоном таку треба шукати, як його окустогісіна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.